The Titan Socks – титанові носки, котрі створені з надтонких титанових ниток, котрі одночасно і приємні на дотик, і є надміцними. Гарантія для таких носків – все життя. Під час тестувань дані носки випрали 10 тисяч разів, і вони не втратили своїх характеристик. Одна нитка носків здатна підняти гирю вагою 9 кілограмів. До складу носків додано іонізоване срібло, котре здатне вбивати 99% бактерій. Ціна однієї пари 4500 гривень.